Давайте розглянемо, які препарати ми можемо застосовувати зараз від шкідників і хвороб в нашому садку на всіх рослинах, і декоративних, і ягідних, і плодових, і овочевих. Зараз ми дивимось на температуру. Температура повітря. Наприклад, якщо буде, як зараз, плюс двадцять, вночі може бути плюс п'ятнадцять, я буду застосовувати Скор і Прованто вернал. Замість Прованто вернал я можу Енжіо, Актара. Чому Прованто вернал? Тому що його можна застосовувати по квітучим рослинам. Ще у нас квітнуть троянди, тому він буде добре, він безпечний для наших бджілок. Якщо температура знижується, наприклад, вже в день плюс шістнадцять, вночі плюс п'ять, тоді я к скору додаю Хорус. Це фунгіцид, який діє при низьких температурах, дуже добре застосовувати на плодовому садку, на ялівцях, на грушах, тому що іржа – грибкове захворювання, яке лікує саме ось ці препарати. До них ми також само додаємо Прованто вернал або інший інсектицид. Якщо температура знижується і вона плюс п'ять, плюс сім в день, а вночі може бути нуль і мінус один, я тоді буду застосовувати бруньку. Це і фунгіцидна дія, і від шкідників. Але вона буде ефективна на вічнозелених рослинах. Це хвойні, самшит, бересклет. Якщо вже дерева скинули листя, не потрібно застосовувати бруньку. Тоді можна, наприклад, бордоською сумішю. І це буде заключна така обробка. Які осінні добрива ми можемо застосовувати і додавати у бакову суміш до ось цих препаратів? Наприклад, це може бути плантафол. Його формула може бути різна, але відсоток азоту мінімальний. Навіть можна без азотне добрива. Плантафол має у складі прилипач, тому ми в бакову суміш не додаємо прилипач, якщо там є ось це добриво. Також мені сподобалась Кіміра Баланс, тобто до бакової суміші ми додаємо ще Кіміру Баланс. Хто мене дивиться давно, я в минулому сезоні на дачі її застосовувала в баковій суміші. Також ми можемо застосувати добрива Мастер. Маленький відсоток азоту, воно піде і для декоративних культур, для плодового саду, але це добриво тільки розчин під корінь. Наступна комбінація – Скор, Прованто вернал, Плантафол і Кендал. Кендал тут працює як антистрес. Його добре застосовувати, коли перепади температури ночної та денної, коли є приморозок, йде приморозок.
Якщо ваші рослини хворіли, були шкідники, додайте обов'язково цей стимулятор, він допоможе рослині. І в ньому є невеликий відсоток калію. Він також допомагає зміцнити нові пагони і увійти добре у зимку, підготуватися до зими.